Чи має християнин право взяти в руки зброю під час війни і захищати свою країну, свою родину, свій дім?
Це питання вирішувалось на протязі майже 2000 років. На нього немає однозначної відповіді. В всіх церквах, всі часи, всіх народів християни діляться на три частини по відношенню до війни. Це пацифісти повні. Далі, це люди, які кажуть, що ми будемо служити в армії, але не беремо зброї. І треті – це люди, які кажуть, що ми будемо захищати, але не нападати. Ну, по крайній мірі, це в нормальних країнах. Нормальних, я маю на увазі. От. Тому напад зі зброєю в руках на якусь сусідню країну – це взагалі великий гріх, це є вбивство, те, що каже нам одна із заповідей. Тому ці три варіанти, вони є в кожній церкві, ці три способи вирішення цього питання. І я думаю, що в нашій церкві приблизно 30-30 на 30. Приблизно. Тому, на жаль, я свою думку не можу сказати. Яку б думку я не сказав, я можу обідати якусь частину. От. Тому ми дуже просто вирішили це питання. Тобто є заповіді Божі, тобто є три рівні, скажімо так, заповіді і постанов в церкві. Перший рівень – це заповіді Божі, які прямо кажуть мінімум у трьох місцях у Новому заповіті, що це є гріх. Це 100% потрібно виконувати. Далі. Друге, це постанови церкви. Церква на основі своєї культури, розуміння, традицій прийняла якесь рішення. Воно повинно виконуватись, але це не є таким гріхом, як порушення заповіді. І третє, це вибір самої людини. І ось питання військового зобов'язання ми відносимо до третьої категорії. Це особисте питання кожної людини. І скажу вам так, що в нашій церкві є такі, такі і такі. Більше не буду казати, але скажу вам, і церква молиться і благословляє і тих, і тих, і тих. Тому що написано, кожен чини по мірі віри або по своїй совісті. Кожна людина чинить по мірі віри, по мірі совісті. Тому це питання особистої совісті, особистої відповідальності, а не питання церкви. Так ми його розділили. Тому хай Бог благословить нас, щоб кожна людина прийняла сама рішення, як їй чинити. Церква не повинна вмішуватися в ці справи, а церква повинна благословляти рішення людини.